Дитина до певного віку вона повністю опирається на батьків. Посттравматичний синдром, знову ж таки, це не тільки про військових.
Ми маємо на себе брати цю відповідальність перед нашими дітками. Всім привіт! Ви натрапили на подкаст «Говоримо на рівних». І це подкаст незвичайний, в якому ми разом з лікарями-волонтерами організації FRIDA, які безпосередньо надають допомогу на прифронтових територіях і мають величезний досвід в аспекті мінно-вибухової травми. І хто, як не вони, можуть розказати нам дуже багато по питанню інклюзії. Сьогодні в мене неймовірна гостя Шепченко Ірина, це лікарка-педіатриня, сімейна лікарка та також волонтерка організації FRIDA. І ми з нею будемо обговорювати дуже важливу та насправді болісну тему – це мінно-вибухова травма в аспекті дітей. А саме, як правильно вчиняти батькам, якщо, не дай Бог, ваша дитина отримала мінно-вибухову травму. Поділіться, будь ласка, власним своїм досвідом на цю тему.
Добрий день. А, маю сказати, що це дійсно важка тема, бо діти, вони не мають якось страждати від війни. Ну, це неправильно. І тим паче перебувати в локаціях, де є небезпека мінно-вибухової травми. Але наші реалії, на жаль, не співпадають з нашими ідеальними поглядами. От, тому дійсно є діти, які постраждали, є різні ступені тяжкості мінно-вибухової травми. От, і діти, вони дуже сильно залежать від батьків, від їх ставлення до тієї чи іншої ситуації, незалежно це мінно-вибухова травма, застуда чи будь-яка інша життєва ситуація. У нас насправді є непогано відпрацьовані підходи до реабілітації дітей і родин, які постраждали від мінно-вибухової травми. Звичайно, реабілітацію це як фізична, так і психологічна, має проходити вся родина, не тільки дитина. Особливо, якщо мова йде про психоемоційну реабілітацію, робота з психотерапевтами, психіатрами, психологами. Це дуже мультидисциплінарний варіант допомоги має бути, бо окрім фізичної реабілітації дитини, в залежності від ступеня тяжкості ураження, от, ми маємо завжди проблеми також з психоемоційним станом дитини і батьків. Батьки дуже важко реагують на будь-які хвороби дітей, а якщо це призвело до якоїсь хронізації процесу, до станів, які не вирішаться з часом. От, е, потрібно навчити в першу чергу батьків на це реагувати і жити з цим, а потім вже допомагати дитині. Бо е, з дитиною можуть працювати там психологи, психотерапевти, вона може проходити всі необхідні е, плани реабілітації, але якщо не навчити батьків, опікунів, родину в цілому а, жити інакше, бо в будь-якому випадку це буде життя інакше, а, результат реабілітації він набагато буде гіршим. У нас є організації, які займаються безкоштовною допомогою, як і наданням психотерапевтів, от, так і фінансовим допомогою, протезування, якщо воно необхідне, різного ступеня, починаючи від кінцівки і закінчуючи слуховими апаратами, бо мінно-вибухова травма – це завжди комплекс ураження, тобто там є і акустична травма, і баротравма, і ударна хвиля, опіки, ну, механотравма, там завжди, ці дітки завжди важкі фізично, і це дуже тривалий період лікування і реабілітації, навіть фізичний, психологічний він взагалі може на декілька років. От. Тому із рекомендацій, по-перше, якомога раніше. Будь-яка реабілітація має починатися навіть на моменті лікування. От, е, у мене були декілька пацієнтів, це діти різного віку. Наймолодшому, на жаль, було п'ять років. А там були, була мінно-вибухова травма, там було осколкове ураження і дуже важка акустична травма. Там був повний розрив барабанних перетинок. От, і на даний момент маємо а, приглухуватість. І це сталося в двадцять другому році. А, мама з папою досі проходять терапію, але, в принципі, хлопчик цілком а, реабілітувався. Абсолютно звичайна активна дитина, він розвивається, він навчається, ми, він на протезах слухових. Все чудово, але досі займаємось з психотерапевтами. Скоріш за все, це буде ще певний період часу. От, бо окрім е, безпосередньо травми самої дитини, є е, травма батьків, які частково вину беруть на себе. Ну, без цього теж нікуди.
Тобто ви зазначили, що коли ми говоримо про реабілітацію дітей, надважливо це, щоб і батьки також проходили реабілітацію.
Звичайно, звичайно.
Ці дві речі не можуть бути, вони мають бути тільки разом.
Сто відсотків. Сто відсотків. Знову ж таки, дитина до певного віку вона повністю опирається на батьків. Вона вчиться реагувати на певні ситуації з реакції батьків. Це, ну, батьки для дитини – це такий основний приклад, основний стовп Як жити в цьому світі, як реагувати на ситуації в цьому світі. Тобто, навіть якщо ну, щось незначне, там порізав пальчик, там, але мама з татом паніка, кіпіш, сльози, істерика, дитина так само буде реагувати на порізаний пальчик. Якщо пальчик порізав, але там мама, папа, нормально, зараз обробимо, заклеїмо, все окей, дитина так само більш спокійно буде реагувати на цей стан. І е, це воно абсолютно на все розповсюджується. Будь-яка реакція дитини дуже сильно залежить від реакції батьків. Тому обов'язково працювати з батьками, обов'язково. Так.
А скажіть, а чи можемо ми сказати, що умовно всі діти, які зараз в Україні чують сирени, чують вибухи, на жаль, за вікном, чи вони мають наслідки по факту мінно-вибухової травми?
Е, ну, о, якщо просто чути, а десь не поруч безпосередньо там прильот або а, якесь осколкове ураження, коли там збили, наприклад, шахеди, щось впало, то ні, це більше вплив хронічного стресу. От, а, більша проблема є у дітей ті, які народилися, не чувши цього, а потім це сталося. Менші проблеми, коли вони вже народилися в цьому і живуть. Але знову ж таки, якщо мама з татом кожен раз, коли тривога, паніка, істерика, вони біжать, мама вже там капає якісь там препарати для самозаспокоєння, у дитини сто відсотків буде проблема. Тобто там сто відсотків психотерапевт. Якщо е, на тривогу є у родини чітко прописаний план дій, що вони роблять, як вони роблять, немає паніки, то і у дитини наслідки психологічні будуть трошки легшими. Але все рівно це хронічний вплив стресу. Так. Це завжди є проблема і ураження хронічним стресом як для дорослих, так і для дітей це проблема в однаковому аспекті. Але маю ще зазначити, це ми зараз поговорили про дітей, які живуть, наприклад, в Києві, да, не на прифронтових чи фронтових територіях. Але, на жаль, реалії такі, що діти досі залишаються в небезпечних ділянках безпосередньо воєнного конфлікту, фронтових, прифронтових територіях у нас досі є процеси евакуації. І там вже ситуація радикально інша. По-перше, коли є постійні прильоти по місцю перебування дітей, незалежно від що це буде, гради, міномети чи просто дрон скидає якісь вибухові речовини, а от тоді ми вже можемо говорити і про мінно-вибухову травму, і, на жаль, П Т С Р.
Посттравматичний синдром, знову ж таки, це не тільки про військових, це про всіх, хто стикається з травмою. Травма – це не завжди навіть військовий конфлікт, це будь-яка серйозна травма. От, і там вже а, діти потребують психіатричної допомоги, не просто психотерапевтичної. Е, в деяких випадках навіть є необхідність назначати а, певні препарати антидепресивної дії, протитривожної дії. Ну і, звичайно, в ідеалі вивести з таких районів дітей.
В попередньому випуску ми з Владиславою Романюк обговорювали питання виховання дітей в тих реаліях, в яких ми зараз живемо. І наскільки важливо пояснювати дитині, якщо вона бачить людину з видимим наслідком мінно-вибухової травми, як правильно на це реагувати, як правильно себе вести. Що ви можете сказати з приводу цього?
Сто відсотків з дітьми треба розмовляти. В принципі, мабуть, не тільки з дітьми, з всім соціумом треба розмовляти, проводити освітні програми, бо таких людей з кожним днем все більше і більше, і, скоріш за все, буде ставати більше. А як правильно реагувати? Тут такий нюанс, що взагалі не реагувати. Тобто в соціум має зрозуміти, як дорослі, так і діти, що це абсолютно такі ж самі люди, вони по факту не потребують так, щоб дивитись на них, не дивитися на них. На них не має бути якоїсь особливої реакції. Там проходить людина там по вулиці, сподобалось, ми там щось глянули, не сподобалось, вона може просто прийти. Ми маємо навчити себе і наших дітей реагувати на будь-яку людину однаково. От, і це буде тоді, звичайно, такий залог успіху, в тому числі і в психологічній реабілітації таких людей. Це да.
Як, на вашу думку, буде правильно популяризувати цю тему? Як правильно доносити інформацію до дітей? Можливо, це треба якісь, можливо, навіть освітні класи в школі, якщо, до прикладу, ну, батьки не можуть або не мають часу там пояснювати, або не знають, як правильно, чи спочатку навчати батьків, як говорити, а потім дітей, чи це е, треба робити всім разом. Як, як в цьому плані себе вести?
Знову ж таки, повторюсь, діти від батьків – це невід'ємна частина. А якщо ми можемо влаштовувати які завгодно класні класи, освітні програми для дітей, але якщо дитина буде приходити додому, да, там, а у батьків буде інша реакція, то оце навчання і просвіта, воно нівелюється майже повністю. Це має бути сто відсотків комплексний підхід як для дорослих, так і для дітей. Можливо, влаштовувати освітні програми з сімейного типу, тобто коли батьки, хтось з батьків приходить разом з дитиною і проводиться якийсь а, діалог і пояснення, роз'яснення ситуації, а, допустимі варіанти поведінки, недопустимі варіанти поведінки. Бо, наприклад, а, коли я стикалась з людьми, а, які мали а, ампутовані якісь кінцівки, протезовані, непротезовані, різні були історії, а, не всі хочуть, щоб їм допомагали. Перед цим, як навіть якщо ми бачимо, що є у людини якась проблема, да, ми маємо обов'язково спитати, чи потрібна допомога. А, ну, і також я ще бачу, як, наприклад, дітки а, часто реагують на військових протезованих а, по-наївному, по-дитячому. Вони біжать, вони посміхаються, вони питають, що це, як це. А, хтось готовий розповідати, що це, як це, хтось не готовий. Ми маємо це обов'язково проговорювати з дітьми. А, замінити батьківську участь в цьому процесі, на жаль, неможливо. Жодна медіа, жодні вчителі не замінять освітню роботу, якщо батьки не будуть цим займатися з дітьми. Тому тут обов'язково комплексне, обов'язково родина і обов'язково діти.
Виходячи з ваших слів, ми маємо всі розуміти, що найважливіше – це родина в аспекті реабілітації дитини після мінно-вибухової травми та в цілому під час зараз воєнного конфлікту. Без родини не буде абсолютно нічого, і ми маємо на себе брати цю відповідальність перед нашими дітками.
Так, звичайно, абсолютно згодна, бо ну, медична реабілітація там з фізичними аспектами – це одне, а психологічна реабілітація і повернення дитини в соціум – сто відсотків родина. Так.
А все чого? Тому що родина, родина від батька до сина. А я вам зараз покажу свою дитину, народила півтора місяці назад. Слухайте, це нормально, що він такий великий?
Півтора місяця?
Що він вже майже шість кілограм? Це взагалі хорошо?
По-моєму, він абсолютно задоволений.
Секундочку.
У мене на декларацію прийшов хлопчик, йому чотири місяці, він дев'ять з половиною кілограм, на чистому грудному.
До нових зустрічей. Можливо, в наступний раз моя дитина буде важити ще більше.